Розв'яжемо систему 8х мінус 5y дорівнює 41, 4х плюс 3y дорівнює мінус 7 способом підстановки. Виразимо із першого рівняння 8х мінус 5y дорівнює 41, виразимо, чому дорівнює 1y. Для цього мінус 5y лишаємо, дорівнює 41, доданок 8х переносимо, змінюємо на протилежне значення, буде мінус 8х. Нам потрібно виразити, чому дорівнює 1y цьому значенню. Для цього нам необхідно поділити кожен доданок на число мінус 5. На число мінус 5 поділимо. Таким чином, мінус 5 поділити на мінус 5 буде в нас уже 1y. 41 поділити на мінус 5 буде мінус 8,1. Мінус 8 поділити на мінус 5 буде значення вже додатнє, 8 п'ятих. Х лишаємо. Як можна спростити? Спростити мінус 8,1 або 2 десятих десятковим дробом. І 8 п'ятих – це 1,3 або 6 десятих х. Ми виразили з першого рівняння y через змінну х. Так як це є вираз, ми можемо тепер цей вираз замість y підставити в друге. Якщо ми виражаємо з першого рівняння, то підставляємо в друге рівняння. У другому рівнянні 4х було плюс 3y, а замість y ми підставимо вираз, що ми знайшли з першого рівняння. Мінус 8,2 плюс 1,6х дорівнює мінус 7. Рівняння містить дужки, розкриємо дужки. Мінус 8 цілих помножити на плюс 3 буде мінус 24 цілих, і 3 множимо на 2 буде 6 десятих. При множенні плюс 3 на плюс 1,6, 16 помножити на 3 – 48, і одне число відділяємо комою, та ще й х, мінус 7.
Залишимо 4х плюс 4,8х ліворуч, мінус 7 лише було праворуч, і переносимо доданок мінус 4,2, 24,6 зі знаком плюс. Отримаємо 8,8х дорівнює 24 відняти 7 у нас 17,6, тоді х дорівнює 17,6 поділити на 8,8, ділене і дільник місте одне число після коми. Дільник, звертаємо увагу на дільник, який містить одне число після коми, значить, ми маємо помножити його на 10, а тому і ділене ми множимо на 10. Таким чином, це вже буде 176 поділити на 88, а отже х буде дорівнювати 2. Знайшовши, чому дорівнює абсциса 2, ми можемо знайти, чому дорівнює y. Якщо ми знайшли тепер в другому рівнянні, ми можемо підставити в перше. Перше у нас було 8х мінус 5y дорівнює 41. Тому 8 я множу на 2, мінус 5y дорівнює 41, мінус 5y дорівнює 41, мінус 16. 8 на 2 – 16. 41 мінус 16 – 25. 25 ділимо на коефіцієнт, що стоїть біля змінної y, на мінус 5, y мінус 5. Отже, розв'язок системи абсциса 2 ордината мінус 5 є пара чисел, яка задовольняє своїм розв'язком, перетворює перше рівняння в правильну рівність і друге рівняння в правильну рівність.